Давайте перевіримо камінь спотикання всіх каменів спотикань. Київський торт від Рошен. Так, це просто класика. Склад. Складається він з цукру на першому місці. І ось масло солодковершкове. Цього солодковершкового масла сюди поклали 26%. Тобто ця цифра не означає, що це якесь масло 26%, тому що масло такої відсотка жирності не існує. Ядра горіхів, фундука, смажені, подріблені 14%, борошно пшеничне, молоко, незбиране згущене молоко, так, білок яєчний, какао-порошок зі знежиреним вмістом, бренді, барвники антоціан, куркумін. Ну, це будуть зараз натуральні барвники. Тобто, що я хочу сказати, ціна його відповідає якості. Інгредієнти тут такі, як мають бути в класичному торті, і ціна відповідна. А якщо, наприклад, торт буде